Привіт. А ти знав, що окрім того, що Ньютону впало на голову яблуко, і відповідно він придумав закон всесвітнього тяжіння, він ще й придумав таку штуку, яка називається біном Ньютона. Важко звучить, але по факту дуже важлива штука для нашого життя. Чому так? Наприклад, є професія, яка називається бізнес-аналітик. Ти, напевно, сто відсотків чув про неї. Що ці люди роблять? Вони аналізують компанію, так, її доходи, розходи і порівнюють з тим, чи життєздатна взагалі ця компанія буде. Ти можеш подивитися, наприклад, ми намалюємо залежність від років, так, доходу певної компанії. Якщо я його намалюю, то ти можеш побачити, що в компанії є певні злети та падіння. Так от, наприклад, для того, щоб дізнатися, скільки грошей заробила або втратила наша компанія у дві тисячі, в період з дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі вісімнадцятого року, я можу просто визначити площу заданого об'єкта. Але, на жаль, як ти бачиш, так, це не звичайний прямокутник, який там А на Б помножив, да, ширину на, множ... на е, довжину, і, відповідно, отримав певні значення. Тут у нас іде трішечки кривенька пряма. Саме тому ми говоримо, і біном Ньютона створений для того, щоб розбити нашу площину, нашу площу на невеличкі маленькі прямокутники, площі яких уже порахувати достатньо легко, а потім просто додати їх. Для цього і існує інтеграл. Подивись уважно, інтеграл рахується від початкового року, да, дві тисячі шістнадцятого в даному році, до кінцевого року дві тисячі вісімнадцятого року. Але для того, щоб нам іще порахувати цю функцію, нам треба сама функція, як вона себе поводить, так? Тому ми напишемо, що це там х у кубі мінус х у квадраті плюс три. І тепер ти просто будеш брати інтеграл. Коли ти визначиш його, ти визначиш площу, оту, яку я позначив зараз заштриховану, так? І це буде капіталізація компанії в період з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік. Усе достатньо просто. Отже, давай подивимось задачки, так? Перед тобою паркова зона, так? На площині зображений план паркової зони, що має форму фігури, обмеженої графіками функцій. Подивись, f от x – це якась там парабола, так? Ось вона знизу нарисована, тобі чітко видно її, да? Ось вона помаранчевим кольором, я її більш детально тобі промалюю. І також у тебе y дорівнює трьом, так? Це те, що позначає його зверху. Так от, для того, щоб дізнатися, тобі треба по іксам знайти межі, на яких ти інтегруєш. Тобто, дивись, в даному випадку це межа від нуля до чотирьох, тому я кажу, що площа дорівнює інтеграл від нуля до чотирьох. Перша функція – це та, що буде обмежувати нас зверху. В даному випадку зверху нас обмежує саме тройка, тому від тройки треба відняти f від x. Ну і обов'язково поставити dx сюди, так, додати. Просто тому, що, щоб ми знали, по якій змінній брати інтеграл. Відповідно, де у нас ця відповідь? Давайте подивимось уважно.
Дана відповідь у нас ось, так, ось варіанти. Хорошо, пішли далі, розібралися начебто. Ідемо далі, не зупиняємось. Значить, на рисунку зображено графіки функцій, треба вказати формулу для обчислення. Нічого рахувати не потрібно. Зараз вам потрібно просто приловчитися до того, що той графік, який обмежує зверху, це графік кореня, можете побачити, так? А той графік, який обмежує знизу, це графік х поділити на два. Тому ми беремо інтеграл, межі, які у нас від нуля, відповідно, до чотирьох, так? Ось він закінчується, наша площа в, цій, в цьому випадку. І тепер ми віднімаємо від кореня із х, бо він обмежує наш графік знизу, те, що обмежує зверху, вибачте, навпаки. Отже, dx. Отримуємо корінь із х мінус х поділити на два dx, це ось варіант В. Ну і останнє завданнячко, хоча ні, брешу, скоріш за все, це передостаннє завдання, яке нам треба обчислити. На рисунку f от x і g от x. Дивимося просто, яка формула, функція нас буде обмежувати відповідно зверху. F від x, так? Тому від того, що обмежує зверху, віднімаємо те, що обмежує знизу. Маємо f від x мінус g від x. І обов'язково взяти інтеграл, але цьому інтегралу треба надати межі від двох, відповідно, до семи. Тут ти маєш два, тут ти маєш сім, і обов'язково ж сюди заставляємо dx. Вичоркуємо одразу s від одного до чотирьох, так само вичеркуємо тут від одного до чотирьох. Остається від f от x відняти g від x, це варіант g. Ну і нарешті така прикладна задачка, якщо е, хтось не хоче так її бачити або е, слухати відповідно, то дуже рекомендую, а, можете вимикати відео, так, бо дана задачка достатньо складна таки. Треба визначити додатнє значення параметра а, за якого площа фігури, обмеженою лінією корінь із е, третього степеня із х, відповідно, ось, да, дорівнює сто дев'яносто два дві квадратних одинички. Дивимось, y дорівнює нулю, тобто ми будемо по нижньому брати нуль, а по верхньому брати а. І будемо брати корінь кубічний із а відповідно. Так, точніше, вибачте, не з а, а ми маємо на увазі із х. Ось таким чином. Ну і тепер, коли у нас уже все готово, нам треба представити оцей корінь як в степені, наприклад, одна третя. Так, ми можемо це зробити. По якій причині? Ну, тому що корінь – це одне й те саме, по суті. По суті своїй, корінь – це одне й те саме. Тому ми маємо, відповідно, три х на корінь із трьох із х поділити на чотири. В проміжку від нуля до а. Нам можна вмісто, ну, нулик можемо нехтувати, бо він нам нічого не дасть. Зате а можна підставити. Буде три а на корінь кубічний із а поділити на чотири. І це має дорівнювати сто дев'яносто два. Для того, щоб обчислити далі, нам необхідно спершу помножити все на чотири, для того, щоб прибрати так, три а у кубі, а третій степені із а, відповідно, так, дорівнює, що у нас тут виходить, чотири помножити на сто дев'яносто два, так?
чотири помножити на сто дев'яносто два, в даному випадку сімсот шістдесят вісім. Але ж це число одразу треба буде поділити на трієчку. Отже, ми отримуємо а на корінь кубічний із а, і дорівнює це все у нас двісті п'ятдесят шість. Ну і залишилось лише обчислити дані значення. Тут треба порозмислити, порозкинути мозгами, так, подивитися, що воно а, має виходити. Насправді вийде число красиве, достатньо шістдесят чотири. Отже, а дорівнює шістдесяти чотирьом. У відповідь можете записати цей. Дякую вам за перегляд цього відео. Дякую, що додивилися його до кінця. І якщо додивилися до кінця, то, будь ласка, поставте вподобайку і, відповідно, підпишіться на канал. Свої запитання можете задавати у коментарі.